Окей. Мене звати Людмила, мені 42 роки. І я початковий юзер, стрімер. А так я мама цього прекрасного синочка, який навчається в Академії Шах. Він навчається, ну, тобто я разом з ним навчаюсь теж. Окей, про що я хочу з вами сьогодні порозмовляти? Я хочу вам показати канал свого сина. Канал, оцей банер, оце лого він зробив сам у певних програмах, які вони вивчають в академії. То почнемо. Що ми бачимо? Ми бачимо Давід Пожидаєв, ми бачимо його чудовий нікнейм Хатуль Шахор, що в перекладі з івриту позначає Хатуль то кіт, а Шахор чорний, чорний кіт. Він дуже любить котів, і це видно на його відео. Перше відео – це інтро. Давайте подивимося і послухаємо. Гарна голосна така музика, гарний візуал, ярко, динамічно, соковито, можна так сказати. Є прогляди, є лайки. Good. Добре, йдемо далі. Що ми бачимо? Ми бачимо два відео про котів, мої власні Том і Джері. Пояснюю одразу. Перше відео має 127 просмотрів, тому що це було домашнє завдання з блогінгу, але ми отримали оцінку 4 і вирішили переробити її. То давайте подивимося ту версію, яка нам більш сподобалась. Окей? Це буде версія друга, яку ми зробили 5 годин тому, і вона вже має 6 переглядів. Поїхали?
Так що весь дом трясе.
Ага. Так, ми почали не спочатку, починаємо спочатку.
Ну, зараз я вам дещо покажу.
Бачите, у мене миша пішла гулять сама по собі. Ми не робили дуже гучний звук, тому що це не завжди добре.
І так, всім привіт!
Все, слухаємо хлопчика.
Сьогодні я вам покажу своїх котиків. У мене є два котики, Том і Джері. Джері і Том, ну, із мультика, як ви зрозуміли. Вони дуже люблять ганятися, як справжні Том і Джері, за собою. Так що весь дом трясе.
Оці, бачите годинники? Оці годинники ми робили самі з Давідом.
Ну, зараз я вам дещо покажу.
То була поробка на англійську мову у другому класі.
Зараз спробую. Я вже тут.
Да?
Зараз я вам покажу, як вони лежать.
Оці знаки питання я робила в Канві.
Ось, звісно, вони.
Син навчив.
Це Том. Ось.
Томас.
А оце Джері.
Джері. Давайте я трошки прокрутю до таких цікавих моментів, добре?
Том, правда, дуже любив відмовитися від
Зараз.
Чому? Вибачаю, що відходив, я приніс Томаса.
Томас. Томас тікає, не хоче, не хоче зніматися.
Чому? Не знаю.
А це фішка Давіда.
Ой, вибачаюсь.
Дуже любить його камера, і він її любить.
Ви цього не бачили.
У них
Бачите, він не кушає і навіть не...
взаємопорозуміння.
О, Томас! Томас. Томас, звичайно.
Тут ковбаску ми їмо, тут ми з двох тарілок вже починаємо їсти.
Народився або в туалет.
Окей.
Так.
Тут є фоточки цікаві, зараз покажу вам.
Такий. Зараз. На здоров'ячко. Ну, а ось в таких позах вони люблять спати.
Гляньте. Оп-оп. Гарні це на кофтинці військовій нашого тата.
О, Томас прийшов. Дивіться.
А зараз буде цікаве відео, де наш Томас складає Лего.
Томас щось
Давід любить складати Лего, і Томас йому з Джері допомагають завжди малювати, складати Лего.
Томас. А ще я дуже люблю Томаса, тому що в нього
То їх улюблена справа на вечір.
Ну, що ж поробиш? Дивіться. Бачили? Ви бачили це вираження лиця?
А Джері їсть. Джері тільки що робить, що він їсть, їсть і їсть.
Що це було?
За себе і за Томаса.
Джері!
Ну, ще й за мене трошки.
Я такого ще тебе не бачив.
Бо я на дієті.
А ось, дивіться, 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 дивіться. Клас! Кушай, кушай, кушай. А ось так вони люблять бігати. І скакати, і грати.
Зараз буде гарне відео. Бачите? О, а це кохання, це таке щире кохання. Оце він його обнімає не коготочками, лапками. Няу-няу-няу-няу-няу. Ось, все, я вже награвся.
<laughs> А так, підписуйтесь на мій канал, натискайте лайк і бувасики!
Ви чули ці бувасики? Ви це бачили? Я пишаюся своїм сином дуже. Ну і вважаю, що мій перший відос вдався. Бувасики?